Свобода слова свободою слова, а в 2024 році парламентський телеканал «Рада» жодного разу не запросив в ефір представників парламентської фракції «Європейська солідарність». Про це повідомив Детектор Медіа. Взагалі вони дали таку, ну, таблицю, кількість гостей, аналітиків, політиків, вибачаюсь, в ефірі телемарафону «Єдині новини», Детектор Медіа. Ну і там показали, хто кого що. Кому цікаво, Телеграм в шапці профілю, можете там подивитися. Я насправді проти такої редакційної політики, адже це редакційна політика 100%, тобто не запрошувати єдину солідарність, як вона, чи Європейська солідарність, я так розумію, Порошенка. Ви знаєте, люди, які нині представляють народ України, як на мене, в більшості своїй нічим, нічим не краще людей, які в Європейській солідарності. І ми не можемо примиритися всередині своєї країни. Знаєте, от багато випадків таких було, коли країна перебувала в різних, ну, різні країни перебували в такій халепі, і що робили? Завжди оголошували, ну, там, типу, щось типу, там, ну, от, національної єдності, там, уряд національної єдності, де запрошували всіх абсолютно, щоб всередині країни не було ніяких тьорок. Ми бачимо, що ні чорта подобного, війна війною, але ми будемо зі своїми опонентами жорстко воювати, блокувати, не запрошувати і так далі. Я це правильним не вважаю. Якщо ви вважаєте, що це правильно, напишіть в коментарях, буду дуже вдячний. Але, на мою точку зору, країна, яка перебуває в стані війни, просто не має права не домовлятися всередині себе. Країна, яка перебуває в стані війни, не має права не консолідувати сили, не слухати одне одного. Адже я впевнений, що і в Європейській солідарності, і в різних інших партіях є дуже багато людей, які хочуть миру країні, які хочуть завершення цієї війни, але, на жаль, їх не чують. Слова їм не дають. Тому що що? Правильно, ми живемо в демократичній, вільній державі. І в цій державі опонентам політичним слова не давали. Знаєте, є така фраза: слова не давали. От я б не хотів, щоб владна партія відносилась до опонентів своїх, якщо вони їх вважають опонентами, як до ось цього поганого місця. Це все громадяни України. І більше того, це все народні депутати, які теж обрані українським народом. Можливо, меншістю, але українським народом. І, до речі, ще невідомо, хто зараз меншість, а де зараз більшість. Телеграм в шапці профілю, там про це докладніше.